Що таке зубний камінь? Все починається з зубного нальоту, тонкої бактеріальної біоплівки, що утворюється на зубах після їжі. В нальоті живуть сотні видів мікроорганізмів, серед яких ключові для розвитку карієсу – стрептокок мутанс, лактобацилюс, фузобактеріум. Вони перетворюють цукри в молочну кислоту, яка руйнує емаль. Якщо наліт не видаляти щодня, солі кальцію та фосфату з нашої слини мінералізують його, і він твердне, формуючи зубний камінь. Всередині нього бактерії продовжують виробляти кислоти, метаболіти, що пошкоджують емаль, сприяючи розвитку карієсу, провокують гінгівіт, пародонтит, а в запущених випадках, коли зубний камінь розростається, втрату зубів. Цікаво, що схильність до утворення каменю варіює навіть між людьми. Це залежить від складу слини, і тому деякі люди природньо більш сприйнятливі. Тому, щоб запобігти утворенню зубного каменю, ретельно чистити зуби щодня. Оптимальний мінімум – це зубна щітка з пастою і зубна нитка, яка видаляє залишки їжі між зубами і не дає карієсу поширюватися з зуба на зуб. Додатково можна використовувати іригатори або міжзубні щітки, особливо в складних ділянках або при носінні брекетів. Але щітка з ниткою – це основа. Ну а щоб видалити зубний камінь, тільки професійна чистка у стоматолога. По-іншому усунути вже мінералізовану бактеріальну біоплівку неможливо. Тому бережіть зуби і своє здоров'я. І не забудьте підписатись.